Кілька місяців тому я нарешті сів грати в Sleeping Dogs. Гру, яку давно хотів спробувати. Здавалося, це був ідеальний момент, оскільки вона мала схожість з грою, якою я був одержимий з минулого року – Yakuza нуль. Хоча Sleeping Dogs дійсно має елементи спільні з Yakuza, здебільшого вона відчувається як типова гра з відкритим світом, що в моїй уяві нагадує ігри Rockstar або Ubisoft. Я не хочу зводити Sleeping Dogs до клону G T A, але під час гри я зрозумів, чому цей жанр втратив для мене свою привабливість. Як і багато геймерів, що народилися наприкінці дев'яностих або на початку двохтисячних, я виріс одержимим іграми з відкритим світом. Я досі пам'ятаю, яким чарівним було відчуття, коли я вперше грав у Grand Theft Auto San Andreas. Коли закінчується початкова заставка, гра не тримає тебе за руку і не вказує, що саме робити. Ти можеш робити все, що тобі заманеться. Звісно, на карті є маркери, що вказують, куди ви повинні йти, але немає чіткого лінійного шляху, яким ви повинні слідувати. Ви можете робити незліченну кількість сайдквестів, перш ніж зануритися в основну історію, а можете повністю ігнорувати її і просто робити свою справу. Чи то блукання містом, чи вбивання випадкових ен пі сі, чи керування будь-яким транспортним засобом, чи виконання трюків, чи кастомізація зовнішнього вигляду мого персонажа. Сьогодні все це звучить не надто захопливо. Але тоді для мене це було найкращим ігровим досвідом. Зважаючи на все це, нічого з цього більше мене не приваблює. Озираючись назад, можна сказати, що Сан-Андреас пропонував величезний світ з безліччю можливостей, але багато з його механік, таких як стрільба і водіння, здавалися базовими і недопрацьованими. Річ у тім, що вони й не мали бути складними, вони просто мали бути зручними, бо справжня привабливість полягала у величезному світі, який можна було досліджувати. Ігрова механіка була лише елементом чогось менш витонченого, але, безперечно, цікавого. Але, як я вже згадував раніше, з часом цей жанр втратив для мене свою чарівність через те, що як мало інновацій з'явилося в ньому за ці кілька років. Я зрозумів, що ніколи не був фанатом відкритих світів, які пропонували ці ігри. Досліджувати різні частини Сан-Андреаса було весело в дитинстві, але в інших іграх, таких як Batman Arkham City, Assassin's Creed, Brotherhood і Prototype, я пам'ятаю, наскільки стомлюючими вони здавалися. Звичайно, я любив ці ігри в дитинстві, але не можу заперечувати, що переміщення з однієї точки в іншу часто було захоплюючим. Насправді, чим більше я грав, тим більше розчаровувало те, наскільки одноманітними і повторюваними були винагороди за подолання таких величезних відстаней на мапі.
І все це привело мене до Yakuza нуль. Гри, яка повністю змінила моє уявлення про те, якими можуть бути ігри з відкритим світом. Нещодавно ми виставили відео, де казали, що відкриті світи повинні бути глибокими, а не широкими. Ця фраза чудово описує Yakuza нуль. Франшиза Yakuza, розроблена студією Ryu Ga Gotoku Studio, це пригодницька серія, що поєднує в собі елементи інших жанрів, таких як beat 'em up та R P G. Хоча сюжет і має спільні риси з типовими кримінальними драмами, Yakuza вирізняється складною побудовою світу, глибоко опрацьованими персонажами та першокласною подачею. Озвучення японською мовою, звісно, також неймовірно якісне, але ми тут не для цього. Я можу довго розповідати про те, чому ця гра така хороша, але ми тут для того, щоб поговорити саме про її неймовірний відкритий світ. Світобудова Якудзи базується на простому принципі: якість переважає над кількістю. Камурочо, вигаданий район, заснований на реальному японському кабукічо, завжди кипить життям. На кожному кроці можна знайти щось цікаве. Чи то унікальні крамнички з певними товарами, чи цікаві підземні переходи з одними з найкращих персонажів, які коли-небудь з'являлися в іграх, і багато іншого. Незважаючи на все це, Камурочо досить мала для гри з відкритим світом. Зазвичай це було б вирішальним фактором для будь-якої гри з відкритим світом, але це не стосується Yakuza через те, наскільки органічно гра пов'язує свої механіки зі світом і, звичайно, через чудову презентацію гри. Як я вже згадував раніше, одна з моїх головних критичних зауважень до ігор з відкритим світом – відсутність тонкощів у їхній механіці. Ці ігри пропонують так багато можливостей, що гравці часто не звертають увагу на низьку якість окремих механік. Yakuza вісім, однак, є повною протилежністю. Як R P G, вона має систему прогресування, де ви поступово вивчаєте нові навички, щоб покращити свої бойові здібності. Але набуття досвіду не пов'язане з повторюваними шаблонними завданнями на кшталт перебіжки з одного місця в інше лише для того, щоб поговорити з персонажем. Натомість Yakuza пропонує цілу низку цікавих розваг, таких як караоке, боулінг, дискотеки та аркадні ігри. Хоча вони існують і в інших іграх, Yakuza вдосконалює їх до неймовірного рівня. Кожен караоке-бар у Камурочо має свій власний набір пісень, доповнений різною анімацією для кожної з них. Дискотеки не тільки мають унікальну анімацію, але й відрізняються напрочуд складною механікою. А аркадні автомати дозволяють грати у повній версії класичних ігор Sega від початку до кінця. Yakuza буквально дозволяє грати у Virtua Fighter два у своїй аркаді.
Я намагаюся сказати, що жодна з цих побічних місій не виглядає так, ніби вони існують лише як обхідні шляхи для гравців, але мають складну механіку, яка змушує відчувати, що вони можуть бути окремими іграми. Сайд-квести. Підісторії в Yakuza нуль – це короткі, здебільшого одноразові історії про людей, що живуть у Камурочо. Хоча ігри з відкритим світом мають подібні побічні місії, вони рідко наближаються до тієї емоційної глибини, яку можна знайти у Yakuza нуль. Візьмемо, наприклад, історію, де головний герой Кірю зустрічає хлопчика, який стоїть у черзі за відеогрою, на яку він відкладав свої кишенькові гроші. Пізніше, коли Кірю повертається на те саме місце, він бачить, що хлопчика пограбували, і вирішує допомогти. Він вистежує злодія, б'є його, а потім дізнається, що цього злодія також пограбували. Він розшукає іншого злодія, але отримує ту ж саму відповідь. Після зіткнення ще з кількома злодіями з такою ж історією, Кірю нарешті знаходить члена якудзи, у якого є гра. Він перемагає його, але Yakuza пояснює, що вкрав гру для свого сина. Від нього пішла дружина, і, отримавши опіку над сином, він хотів справити на нього враження. Не маючи змоги купити гру до того, як її розпродадуть, він вдався до крадіжки. Хоча Кірю і співчуває батькові, він наполягає на поверненні гри, оскільки вона належить хлопчикові. Yakuza погоджується і віддає її. Саме тоді приходить хлопчик і розповідає, що член якудзи насправді є його батьком. Він пояснює, що хотів купити гру за власні гроші, щоб мати не сварила батька за надмірні витрати. Хлопчик ручається за батька, розповідаючи, як вони відвідали кілька магазинів у пошуках гри. Батько дякує Кірю, вибачається, і вони щасливо розходяться. Цей приклад, як і багато інших історій, підкреслює сильну емоційну складову ігор Yakuza. Вони також не бояться додавати здорову дозу комедії, де Кірю та інші головні герої часто ведуть себе як клоуни. Навіть попередня історія мала свою частку комедійних моментів до того, як перейшла на емоційний рівень. Тим не менш, Yakuza не перша і не єдина гра, яка поєднує гумор та емоції таким чином. Серія Persona від Sega має схожу систему, але особисто я вважаю її трохи більш повторюваною і не такою насиченою, як у Yakuza. Звичайно, система соціальних зв'язків Persona пропонує неймовірні історії, можливо, навіть кращі, ніж у Yakuza, але вони, як правило, слідують формулі. Головний герой взаємодіє з побічним персонажем декілька разів, доки їхні стосунки не досягнуть драматичного розкриття. Проте Persona, як і Yakuza, робить фантастичну роботу, прив'язуючи цю систему до своєї основної механіки.
Більшість ігор, однак, жахливо некомпетентні у виконанні таких механік. В Sleeping Dogs також є система, де ви можете допомагати нужденним, але вона настільки ж сонна, як і собаки. Немає історії, яка б пов'язувала все разом. Погана презентація, а побічні місії мають або неіснуючі, або погано написані історії. Візьмемо такий приклад. Головний герой допомагає жінці, у якої зламалася машина, але виявляється, що вона шахрайка, а її напарник грабує головного героя. Він переслідує злодія, б'є його, повертає гроші і бум! Ось ваші очки досвіду. А що сталося з жінкою? Грі байдуже. Як це вплинуло на життя головного героя? Грі також байдуже. Ці персонажі коли-небудь з'являться знову? Звичайно, ні. Так відбувається у всіх підісторіях Sleeping Dogs. Ви зустрічаєте когось, вас відправляють на завдання, де потрібно багато бігати чи їздити, ви б'єтеся з якимись бандитами, і все. Ніякого завершення. А історії, здається, існують лише для того, щоб дати вам трошечки досвіду. З іншого ж боку, в Yakuza ніколи не відбувається повторюваності підісторій. Вони варіюються від випадкових зустрічей до багатосерійних розповідей, які розгортаються до задовільного фіналу в кінці. Ви ніколи не передбачите, що гра підкине вам наступного разу, зберігаючи кожну історію свіжою та цікавою. Бойова система. Більшості ігор з відкритим світом бракує хорошої бойової системи, але це також не стосується Yakuza. Бойова механіка феноменальна, але саме в тому, як вона переплітається з побудовою світу, робить її по-справжньому захопливою. Якщо ви грали в джей ар пі джі, вам відомі випадкові сутички, коли ви натрапляєте на групи ворогів і вирішуєте, чи битися з ними, чи втекти від них. Іноді ви стикаєтеся з сильними ворогами, яких неможливо перемогти, тому ви пропускаєте їх. Інколи ви зустрічаєте рідкісних ворогів, з яких може випасти класний лут, що робить бій доволі вигідним. Yakuza ж використовує такий самий підхід. Ви зустрічаєте банди байкерів, членів якудзи та інші угрупування, що блукають вулицями, і тільки від вас залежить, чи вступати з ними в бій. Колись ви зіткнетеся з містером Шейкдауном, могутнім ворогом, який становить велику загрозу. Перемога над ним принесе вам величезну грошову винагороду, але поразка означає, що він забере всі ваші гроші. Існує також нувориш, рідкісний і слабший ворог, який дає великі нагороди, хоча і не чинить особливого опору. Зрештою, Yakuza значно виграє від того, що є джей ар пі джі, оскільки вона запозичує цікаві механіки з цього жанру та ефективно інтегрує їх у свій реалістичний відкритий світ. У поєднанні з глибокою та унікальною бойовою системою ці сутички незмінно приносять задоволення.
Отже, Yakuza досягла успіху у створенні відкритого світу, тому що розуміє, наскільки важливо, щоб він відчувався живим. Більшість ігор з відкритим світом пропонують величезні карти для дослідження, але часто їм бракує змістовного контенту. Може здатися, що Yakuza вводить занадто багато деталей. Але це саме те, що я шукаю у грі відкритим світом. Світ, де кожен елемент має своє призначення, а в кожному куточку є щось унікальне.